Транспортна реформа в Кіровограді пересадила депутатів у маршрутки. Нагадаю, з 1 червня, згідно рішення виконкому, у Кіровограді припинять роботу 10 міських маршрутів. Щоб дізнатися думку кіровоградців особисто, громадським транспортом вирішив скористатися Андрій Табалов. Як пояснює нардеп, до нього надійшли звернення від обурених кіровоградців, тому вирішив подивитися на ситуацію зсередини. Парламентар сів у маршрутку номер 5 разом з усіма пасажирами та проїхав до кінцевої зупинки. З'ясував: категорично проти нововведень жителі 101-го мікрорайону та села Бережинка.
Особенно Бережинка против. У нас пол Бережинки ездит на пятом маршруте, который останавливается возле танка. И вот я хотел бы, чтобы вот эти все штаты, городской совет сходили туда и посмотрели, как там поездить.
Ну, я вважаю, що маршрут потрібний, і буду розмовляти з депутатським корпусом міської ради, а також з міськвиконкомом для того, щоб зробити все, для того, щоб все ж таки маршрут або був такий же, як він є, або якась була розумна альтернатива, а найголовніше погоджена з людьми.